Вітаю, мої незламні! Це телемагазин «PROVENCE». Сьогодні у нас в студії малахіт. І одразу для тих, можливо, телеглядачів, які дивляться нас вперше, хочу зазначити, що вартість на намисто будете встановлювати саме ви, не ми, мої красуні, а саме ви. Тому що від кількості дзвоників залежить, яка буде фінальна вартість на це неймовірне намисто. Ну і з нами працювати дуже легко, просто, безпечно. До прикладу, ви коли приходите на поштове відділення, тільки потім ви сплачуєте за товар, так, чи то намисто, чи то спортивний костюм, чи щось для дому. До того ж, ви спочатку можете це приміряти, так, роздивитися, і тільки потім приймаєте остаточне рішення і сплачуєте за товар. Ну і, звісно, за доставочку сплачуємо ми, тому вам вже суттєво е, вдається зекономити, тому що за доставку ви не платите, ми її сплачуємо за вас. До того ж, ви не сплачуєте ніякі кошти наперед, ви сплачуєте тільки, коли ви вже отримали, прийшли, роздивилися, приміряли до себе і тільки потім ви сплачуєте, так, мої красуні? Тому з нами дуже легко і просто. А ще ви отримуєте зазвичай подаруночок, якщо ви замовляєте саме під час ефіру, отримаєте такий подаруночок-сюрприз до кожної посилочки ми а, обов'язково намагаємося покласти. Тому, дівчата, будьте активніше, уже у нас намисто спресованого малахіту. Це прикраса, виготовлена з малахітової крихти, спресованої з використанням а, сполучних речовин. Воно має характерний зелений колір з візерунками, властивими е, натуральному малахіту, але відрізняється від нього за структурою та властивостями. Намисто з пресованого малахіту – це чудовий вибір, який має кілька переваг. Це доступність. Намисто з пресованого малахіту, як правило, більш доступне за ціною, ніж намисто з цільного натурального малахіту. Це робить його чудовим варіантом для тих, хто хоче насолоджуватися красою малахіту, не витрачаючи великі гроші. Різноманітність дизайну. Пресований малахіт дозволяє створювати намиста з різноманітними формами та розмірами намистин. Це дає можливість вибрати намисто, яке ідеально підходить до вашого стилю та вподобань.
Яскравість кольору. Пресований малахіт часто має більш насичений та яскравий колір, ніж натуральний малахіт. Це робить намисто з пресованого малахіту ефект, таким ефектним та привабливим аксесуаром. Енергетичні властивості. Вважається, що малахіт має захисні та цілющі властивості. Він може допомогти зняти стрес, покращити настрій та привернути удачу. Боже мій, що там робиться на лініях? Лєра, я вже чую, там просто вже тобі переказую, так? Шквал дзвоників. Так, мої красуні, швиденько телефонуємо за безкоштовним номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Називаємо код товару двісті дев'яносто сім і замовляємо це розкішне намисто з малахіту, так, пресований малахіт. Я нагадую, що ого, як вартість впала! Оце так дзвоників зайшло шістсот п'ятдесят гривень, а вартість стає ще доступніша. Це все завдяки вашій активності, завдяки телефонним дзвоникам, які заходять на нашу лінію. Дівчата, давайте будемо солідарні, підтримуємо тих, хто сьогодні дуже хоче саме це намисто. Можливо, хтось давно мріяв, і чим буде доступніша вартість, тим більше шансів, що більше красунь зможуть собі сьогодні дозволити це намисто. А я нагадую, що вартість формуєте саме ви, не ми. Чим більше дзвоників заходить на лінію, тим доступніше стає це намисто. Я нагадую, що це у нас пресований малахіт, застібочка, карабінчик. У нас ось така зручна застібка, карабінчик. Колір який так, боже, зелений, це ж до грошей, слухай. Лєра, треба брати. Зелений – це ж до грошей, взагалі це колір цього року. чотирнадцять пропозицій залишається. Я нагадую, що довжина сорок шість сантиметрів, діаметр каміння іде один сантиметр. Давай приміряю, слухай. шістсот п'ятдесят гривень. Вже п'ятсот п'ятдесят, аж так доступно. Боже, який красивий колір. О, подивись, Лєра, як гарно, цей зелений. А якщо так ще на, трішечки на біле його пустити, слухай, як гарно взагалі. п'ятсот п'ятдесят гривень і вісім пропозицій залишається. Називайте обов'язково код товару двісті дев'яносто сім. Малахіт відомий своїми захисними та лікувальними властивостями. Знову знижка чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Чотири пропозиції залишається. Все завдяки вашій активності, мої красуні, тому що чим більше заходить дзвоників на лінію, тим вартість стає ще доступнішою, ще, е, меншою і, м, приємнішою.
Я нагадую, що це телемагазин «PROVENCE», що з нами працювати легко, зручно і а, комфортно. Ну і вигідно, тому що за доставочку ми сплачуємо за вас, тому ви вже економите суттєво сто-двісті гривень. Ну і нагадую за нашу а, пропозицію, якщо ви берете дві нагоди, так, намисто і ще там, до прикладу, щось, і отримуєте ще тоді додаткову знижечку в сто гривень. Малахіт відомий своїми захисними та лікувальними властивостями, вважається каменем трансформації, який допомагає адаптуватися до змін та відкривати нові горизонти. Носіння малахіту може сприяти е, зняттю стресу та негативних емоцій. Це намисто є чудовим подарунком для людей, які цінують красу природних каменів та їхню символіку. За безкоштовним номером ще можете встигнути вихопити чотири пропозиції: нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім, код товару двісті дев'яносто сім. Довжина а, намиста сорок шість сантиметрів. Нагадую, що діаметр каменю один сантиметр. Вартість чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Три пропозиції залишаються. Не забувайте за наші соціальні мережі. Ви нас можете знайти на Ютубі та в Інстаграмі. Дуже легко. Можете зараз взяти телефон, відкрити камеру, відсканувати ку ар-код, перейти за посиланням і підписатися на наш ютуб канал та Інстаграм. Тому будемо з вами дружити, товаришувати і не будемо губитися. Швидше телефонуйте, дозамовляйте, тому що залишилось всього-навсього кілька нагод. Ну і не забувайте за бонуси. Якщо ви встигли, так, саме зареєструвати зараз свій дзвіночок під час ефіру, ви отримуєте не просто безкоштовну доставочку, так, яку ми сплачуємо за вас, а ще обов'язково буде подаруночок до посилочки. А вибір ви робите тільки, коли ви на поштовому відділенні. Ви подивилися, приміряли. А, до речі, якщо потрібен подовжувач, обов'язково зазначайте, і ми покладемо вам подовжувач, тому що довжина сорок шість сантиметрів, мої красуні, тому якщо ви хочете, щоб було намисто трішечки довшим, обов'язково попросіть про подовжувач, і ми покладемо вам. Не соромтеся, обов'язково говоріть про це. Ось таке розкішне намисто. Все, а ми вирушаємо далі.